Привіт всім! Поговоримо про топ сім способів позбутися ревнощів і недовіри. Ви на каналі Психологія відносин, мене звуть Андрій Кушков, і якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Давайте спочатку розберемося, що таке ревнощі. Ревнощі – це відчуття, яке виникає у людини, коли він, вона боїться, що кохана людина може покинути його життя і піти до іншої людини, приділяти йому більше уваги. Розумієте, історично ревнощі – це була одна із методів природного відбору. Вона почала розвиватися, коли суспільство ще було в полігамних відносинах і стала одним із кроків до моногамії. Почали з'являтися пари, сім'ї, чоловіки, стали більше часу приділяти своїм дітям, їх вихованню. Таким чином, переходячи, так би мовити, від кількості до якості. Звідки беруться ревнощі? Ревнощі, як і всі інші функції організму, такі як спроби сприйняти світ і спосіб мислення і багато інших, формуються ще в дитинстві. Якщо ви відчуваєте проблеми з довірою і ревнощами, то з великою ймовірністю в цьому винні ваші батьки і то, якими стратегіями вони вас виховували. Наприклад, першим чоловіком в житті коханої дівчинки є батько. І якщо відносини з ним були побудовані на недовірі і на поганому ставленні, то з великою ймовірністю і всім іншим чоловікам дівчина не буде вірити і постійно буде ревнувати. Немалу роль грає і мати. Якщо вона з маленького віку стверджувала дитині, що чоловікам вірити не варто, або показувала це своїми якимись діями, то дівчина все життя буде намагатися знайти цьому підтвердження. Вірити чоловікам не можна, довіряти не можна. Розумієте? Ревнощі як можна краще показує низьку самооцінку і схильність до власництва. Так, наприклад, дитина може з самого дитинства почати ревнувати батьків до своїх братів і сестер. Це одна з популярних причин, чому люди ревнують. Якщо ж дитина в сім'ї єдина, ця дитина може отримувати від батьків занадто багато уваги. І тоді, звикавши до цього, буде хотіти і вимагати від свого партнера такого ж ставлення. Розумієте, ревнивий чоловік, що володіє низькою самооцінкою, завжди буде вважати, що негідний любові і не зможе повірити, що почуття справжнє.
Несвідомо він буде шукати загрозу відносинам, він буде постійно переглядати телефон, сумки, комп'ютер, соцмережі в пошуках підтвердження того, що насправді його просто обманюють. Розумієте? І таким чином, навіть якщо він і не знайде реальний привід, він завжди ж може докрутити і додумати. Найчастіше ревнощі виникають через те, що люди, людина переконана в чомусь поганому. Так, наприклад, якщо дівчина набрала пару зайвих кілограм, то вона автоматично почне ревнувати хлопця до всіх більших, більш струнких дівчат. Низький чоловік може почати ревнувати свою жінку до всіх, хто вище його. І так далі. Тут важливо пам'ятати, що ревнощі здатні тільки зруйнувати ваші відносини. Якщо ви постійно ревнуєте свого партнера, то він буде відчувати, що йому не довіряють. Ви самі постійно відчуваєте страх, недовіра, підозра. А така поведінка може призвести тільки до сварок і образ. Якщо ви хочете більше про психологію ревнощів, то ми поговоримо в цьому відео далі. А зараз поставте лайк і ми будемо рухатись далі. Як позбутись ревнощів? Перша рекомендація. Почніть довіряти своїй половинці. Найголовніше – це довіра у відносинах. Якщо ви постійно ревнуєте, то це показник того, що ви не вірите, що він чи вона вас любить. До того ж, ваш партнер відчуває ваші ревнощі і недовіру. І це приносить йому дратівливість і невдоволеність цими стосунками. Друга рекомендація. Почніть більше спілкуватись з вашим партнером. Розкажіть йому про свої переживання. З цього приводу уточніть, коли саме вони з'явились і чому. Головне, постарайтесь зробити це спокійно, без звинувачень, критики або сварок. Третя рекомендація. Кожен раз, коли на вас накоче відчуття ревнощів, глибоко вдихніть і постарайтесь заспокоїтись. Постарайтесь не робити поспішних висновків. Постарайтесь неупереджено подивитися на ситуацію з його точки зору. Задайте собі ще раз питання, чи є у мене реальні підстави для ревнощів? Обманює він чи вона мене? Четверта рекомендація – постарайтесь уявити образ, до якого відчуваєте ревнощі. Можливо, це буде якась риса характеру або зовнішності. Постарайтеся зрозуміти, що якщо ви ревнуєте до цього, значить, швидше за все, ви просто заздрите.
Або, значить, є привід зайнятися собою. П'ята рекомендація. Якщо у вашого уявного опонента гарна фігура, запишіться у спортзал. Якщо він цікавий співрозмовник, почніть щось вчити або читати цікаві статті та книги. Загалом постарайтеся стати краще, ніж він. І справа навіть не буде не в самому результаті, щоб щось йому доказати, а в тому, що ви намагаєтесь для себе стати краще. Повірте, ваш партнер помітить це, і йому буде дуже приємно, що ви намагаєтесь не зробити йому у всьому винуватим, а хочете стати для нього краще. Шоста рекомендація. Піднімайте свою самооцінку. Ваш партнер з вами тому, що любить і хоче бути поруч з вами. Згадайте всі приємні слова, що він говорив про вас. Хіба є сенс змінювати такій хорошій людині, як ви? Не забувайте, що у вашого партнера є друзі, і йому потрібно проводити час з ними. Причому друзі можуть бути обох статей, не потрібно ревнувати його до них, а вільний від нього час може з користю витратити на себе. Зустрітися зі своїми друзями або зайнятися собою. Це ваша зона. Ваша зона, де ви можете приділити час для себе. І сьома, остання рекомендація. Якщо не можете контролювати свої ревнощі, то не бійтесь. І не соромтесь звернутися за допомогою до психолога. Прямо зараз, під цим відео, за посиланням, переходьте та записуйтесь на безкоштовну консультацію онлайн. З вами був Андрій Кушков, а зараз ви можете поставити свій лайк, підписатися на канал і до зустрічі у нових відеороликах. До зустрічі!